Юлія Бруй, це заступник керівника Академії бездоганності Наталії Єгорової. У нас є в гостях Камолодіжного порталу в патріотичних кольорах, тому, що зовсім патріотичний захід вирішила влаштувати 20 вересня. Це благодійний концерт, кошти з якого підуть на підтримку тих людей, які перебувають в АТО, нічого не переплутала. Ничего не перепутали. Действительно, 20 сентября мы хотим провести такой благотворительный вечер, который будет называться Поможем вместе. Мне кажется, что эта тема сейчас очень актуальна. Мы все болеем за нашу Украину, поэтому Академия совершенства не осталась в сторонке, а решила провести такое мероприятие. Яке саме наповнення буде заходу? Чим хочете привернути увагу городян для того, аби вони не просто прийшли і віддали там благодійний внесок за вхід? Да, а ще й допомогли. Ну там взяли, взяли участь в конкурсах в розіграшах в аукціонах? Ну, Міроприяття вообще буде очень красиве. Красиве, почему? Потому тому, що в такому національному, как бы, Виде, да, там будет очень много, во-первых, все исполнители, которые там будут выступать, это шоу-балет, это певица они все будут наши наши запорожские ребята, очень талантливые. Будет первый танец, который будет открывать все мероприятие, там, с украинским флагом, очень красивое, готовится специально под это, под это мероприятие. Будет певица Вика Денисенко, которая тоже будет петь наши песни. Будет специальный угол, где можно будет написать письмо поддержки и благодарности солдатам, которые сейчас. Воюют за нас, очень жаль, что воюют. Не хотелось бы этого, но мы всячески пытаемся поддерживать их хотя бы словами, желательно и материально, потому что кто, как не народ, спасет сам народ, да? да? Сам народ да, спасет наших, нашу страну. Не буває такого, щоб благодійні вечори від Академії Бездоганності відбувалися без виходу колекцій якихось без презентації колекцій. На цей раз традиція збереглася? Так, да, Традиція збереглася. Це був показ Лени Ізотової. Почому Лена Ізотова? Тому що у неї якраз багато таких колекцій, які... Которые... Тоже они национальные, они с какими-то вышивками. И в этот раз будет эта коллекция Ивана Купала. Очень она да, интересна. Неверно, да, коллекция. да, очень красивая. Поэтому мы позвали именно Леночку Изотову, которая у нас будет показывать свой, свою коллекцию. У вас будет аукцион. А найцікавіше, мабуть, завжди що буде на аукціоні. Звичайно, організатори зазвичай роблять таку якусь трошки таємницю, щоб люди ще здогадувалися. Але хоча б приблизно що там буде, що будуть розі що будете розігрувати. Ну лот буде дуже цікаві. Ми завжди намагаємося зробити не багато лотів, але таких, які самі-самі вибрати. Да, там один из лотов будет это футболки, которые сейчас очень актуальны, там с трезубцами, там Запорожье, это Украина, мы все знаем, и все, всегда так будет. Потом будет лот от магазина интерьера Адари. У них там очень много красивых штучек. Я думаю, многие девчонки, по крайней мере, знают такой магазин. Туда просто приходишь и хочется остаться и скупить просто все для домашнего уюта. Будет лот от нашего постоянного партнера и помощника Золотого века, драго, какая-то драгоценность. И будет лот от Анны Гассе, Это киевский дизайнер, который известна не только в Украине, она известна уже и в Милане. Она демонстрирует свои коллекции, У нее в Киеве два модных дома. К сожалению, она не знаю, сможет ли приехать, но хотелось бы, да. Но она нам очень такой интересный лот дает. Это эксклюзивное украшение, подвеска, которая была в Милане. Она там признана очень. Мы надеемся, что. Сподобається да, і да, захочеться поборотися за такі лоти віпро mm -hmm. uh, зіграші, аукціони, uh, конкурси це знову ж таки постійна складова програми uh, будь-якого благодійного вечора від академії бездоганності. От На що люди найбільше реагують, коли приходять до вас? Намагалася якийсь такий зріст зробити, що найбільше подобається, що чіпляє. Ну, ми якби сказали, що кожне наше мероприятие ано супровождається яким-то показом. Uh -huh. И вот как бы все время ждут показа какого-то интересного там фэшена, очень хорошо реагируют на аукционы. Вообще все время. Хоча каз... да, оказывается. Да, что... Мы все время, ну, когда, когда начинали делать благотворительные мероприятия, мы все время переживали за аукционы. Но у нас они проходят как-то на ура и все время ждут каких-то новых лотов, что же там будет интересного, потому что они действительно такие вещи, которые ну, значительные. Які ну, варто мати да. у себе вдома, в принципі. Да. А, яку суму от, за приблизними підрахунками хотілося б зібрати під час благодійного вечора 20 вересня? Ну, знаєте, хочеться зібрати, як завжди, як можна більше. Ну, я навіть не можу Мільярд, чи два мільярди. Хочеться головне, щоб ото допомогло. Вот это вообще самое главное. Любая сума, она будет, я думаю, значима. А ви вже вирішили, кому будете допомагати потім грошима, чи ви просто будете віддасте в яку, якусь благодійну організацію? Ми співтрудимося з медіа-центром Запоріжжя, это Тетяна Орлова. І вот недавно ми займались там поселенням переселенців в в енергодарі. І от би, і, і з ними вместе ми... снімімістями, тобто зайдемо. це вже співпраця да. з'являється да, і можна співпраця. буде вже через, да. а, через тетяну Орлову буде передавати да. зібрані кошти. Да. А вже на сьогодні, ну сьогодні 18 до 20 залишилося буквально два дні. І а, чи можна оцінити розголос від подій? Наскільки люди сьогодні готові до вас 20-го прийти? Ну, вы знаете, приятно, потому что если раньше мы сами обзванивали людей, говорили, приходите, знакомые, перезнакомые, то сейчас люди сами звонят и говорят, что у вас за мероприятие, там, мы придем, поэтому очень это радует, когда спрашивают, когда Рыжевский ресторан да, звонит. В якому нам, да, в таком будет мероприятие, говорит, тут вашу афишу просто. Разжатай, да. Объясните побольше об этом мероприятии. Поэтому ну, сейчас это намного легче делать. И в Запорожье, как бы, эта тема, как я уже говорила, очень актуальна, очень наш. Я очень горжусь, що я живу в городе Запорожье, тому що наші люди они очень настроены на Україну і готові таких мероприятиях принимать участие. То й взагалі готові ділитися чимось да. заради добробуту всіх. Виходить, да, да. Мені цікаво, всі помістяться, чи буде так, як в маршрутці в час пік ще на одного, ще на одного? Я вам хочу сказати, що некоторые люди говорят, що у нас не получится прийти, но мы не получится полностью мероприятия да, побыть. Ми придем, деньги дадим, все, и ну быстренько то, то, а, отметимся на мероприятии. Я думаю, что мы влезем. А до речі до Час. в объедине. Я думаю, два часа не меньше само сама программа. Угу. Ну а там а люди, там, якщо захочуть, думаю, нехай А Є ще один цікавий нюанс щодо заходу. Допоможемо разом до того, що відбуде благодійного вечора, 20 вересня. Це дрес-код. Завжди Наталія Єгорова намагається привчити наше суспільство е, правильно вдягатися на різноманітні заходи. Е, вона завжди просить або капелюшки, або сукню в підлогу. Е, на цей раз що ж за дрес-код на благодійний Бо я вечір? В підлогу не хочу вдягати. Вас ніхто не заставляє. Ну да, мы же Академия Совершенства, поэтому очень хочется, чтобы наши люди были все красивее, все интереснее. В этот раз это будет опять дресс-код, то есть свободный, но с элементом какой-то украинской тематики. Да? Там, пусть это будет венок, пусть это будет платье в пол и венок, пусть вышиванка, с каким-то, можно, браслетиком, но чтобы какой-то элемент Украины присутствовал. Во Чи хоча б щось синє і щось жовте. Обов'язково. Сподівання на цей вечір є у вас, як в організаторів, чого б хотілося найбільше, щоб сталося? Ну, хотілося б, щоб всі люди залишилися довольні, щоб все пройшло на ура. Як завжди. Маєте якусь таку світлу над мету цього заходу. Не знаю, там побороти. Зло, наприклад, да, хочеться, щоб Україна сталась Україною красиво, процвітаючою, доброю країною. страною. Ще бажані щоб в своїх територіях, на своїх територіях, да. за тими картами контурними, які ми вчили ще в школі. А ще краще за тими контурними ну, а да, ще краще за тими контурними картами, які вчили в школі під час першого універсалу, Там ж було більше України. Там ще було трохи вверху. Трішечки, я подумав, що ти сідніше. зараз будеш Україну заклика, закликати е, до агресії. Ще <рес> згадай, Київську Русь. Юль, от запитання про те, наскільки складно було здійснювати підготовку цього заходу. Наскільки потрібно було все продумати, кого запрошувати, як запрошувати, де шукати тих людей, які б дійсно змогли органічний благодійний вечір створити? Ну не дуже було складно. Дійсно, тобто всі да. відкрито відгукувалися. Да. дуже це порадувало. И и, арту получилось очень мероприятие, действительно благотворительное, потому что там и артисты, и люди, которые готовы там принимать активное участие в аукционах, и принимающая сторона, да, ресторан ржевский прожект, который предоставляет Фуршет. Они все как бы на полностью благотворительных условиях, поэтому в этом им огромное спасибо. Тобто ми все ж таки живемо однією ідеєю, да, спільною національною да, да, ідеєю. Це дуже-дуже радує. А самі написали вже листа в, Бійцям в... в... Бійцям АТО? Ви знаєте, я літом була в дитячому лагері, і ми там якраз раз проводили цю акцію. І писали письма солдатам. Я писала. Ну і до 20-го так само може ще. No, я думаю, написати. що я ще напишу. Дякую за те, що завітала. Час ефіру, просто який нам було виділено, закінчився. Сподіваємося, дійсно, що все відбудеться на високому рівні, що вдасться зібрати кошти ну на танк. От пропоную так, на танк все ж таки скинутися. Я думаю, на наприклад, 20 тисяч танків і. На це на практику раніше і на зброю, якусь таку, щоб, По щоб, щоб всіх... таку від якої ми вже відмовилися, а що дещо. Осіб... Знову всіх до агресії закликаєш Ні, Я закликаю танка не до агресії, вистачить. я закликаю всіх до миру, але чим. Більше зброї, тим більше миру, отак от якось виходить парадоксально в нашому так, світі. Так, ти знову ж таки неправий. правий. Чим більше суток. добра, тим більше миру, розумієш? То якщо ти людина добра, а приходиш на такі вечори благодійні, як влаштовує академія бездоганності, залишаєш там частину грошей, частину ну, своєї душі, частину свого сперечати тепла. Перечатися про це можна доволі довго. Нас ще але... з двоє. Що <ріху> <ріху> далі? Що далі далі в нас рубрика природна аптека про те, як можна вижити в умовах природи і щось побільше, крім того, що брудний лапух можна до подертої рани прикласти.